Сьогодні хочу вам розповісти дуже швиденько та коротенько про те, та більше як вас запитати, чи ви знали, що паляниця – це не є просто їжа. Бо багато людей, знаєте, постійно асоціюють паляницю з якоюсь їжею і все. Але паляниця – це більше, це щось таке, що навіть наші найбільші вороги не можуть вимовити. Це, що показує та представляє нас, українців. Це, що стало символом нашої незламності та нашого в загальному, від нашої відваги наших воїнів. Тому, коли ви будете їсти наступний раз паляницю, задумайтесь над тим, що ви не просто їсте паляницю, а ви їсте символ, символ нашої свободи, нашої країни та символ нашого українства. Думаю, що вийшло цікаве коротеньке відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.